15 січня внаслідок ранкової ракетної атаки у селі Скнилів Красненської селищної громади Золочівського району пошкоджено будинки. На щастя, жертв і постраждалих немає. Поруч з будівлями утворилася велика вирва від удару. Працюють профільні служби, які займаються ліквідацією наслідків ракетної атаки.
Що сталося в вашій хаті?
То все повалило, то все. Повалило дах, повалило вікна, там чотири хаті, кухні є.
А вас не пошкодило?
Ні, на мене ні, трошки голову, але голова нічого, то трошки впало у це во. І так сиджу до сусідів. Вони приїхали, щось там роблять, дали сіна їсти. І так сиджу.
Через масові російські атаки постраждало село Скнилів, де постраждало кілька будинків і наша волонтерська кухня, де вибило нам вікна, двері. Ми все відновлюємо своїми силами, і наша волонтерська робота на тому не зупиниться. І закликаємо всіх, щоб допомагали і підтримували нашу кухню, і дотримувалися правил безпеки тривоги.
В зв'язку із масовою атакою, яку завдали росіяни сьогодні по Львівській області, можна сказати, саме більше пострадав наш населений пункт, це село Скнилів. Десь приблизно половина восьмої. Ну, ми не можемо сказати, чи то був приліт, чи то були осколки. Ну, взаді там за хатою є вирва. Саме більше пострадало це два житлових будинки по вулиці Лугова, 29 і 31. В даному, от з лівої сторони, в житловому будинку проживало дві жіночки, дві сестри. І вони є одинокі. Ну, тут вони проживали, тут вели господарку, тут люди жили і старалися, і працювали, працездатні такі були. На спаню вони пробудилися від сильного такого удару. Повибивали вікна, ну, ви самі бачите, що там було. В даному житловому будинку збоку також чоловік з дружиною, ну, <laughs> я взагалі дивуюся, не знаю, як це сталося. Це Божа ласка, яка знайшла на тих людей, що ніхто не загинув, тільки пострадали житлові будинки і навкруг ще пострадали, в церкві також вибиті шибки. В церковній хаті вибиті шибки. І, ну, буквально десь в сімох житлових будинках повилітали шибки. Але, ну, дякую Богу, що так уберіг то все і що нема жертв ніяких. Ну, є дві жіночки, які ми будемо зараз на даний час розміщати в Буський територіальний центр. Ми там вже знайшли місце, їм прихисток. Ну, не хочуть жіночки, тому що вони плачуть, кажуть, ми ціле життя пропрацювали тут, то є, каже, наше Попелище, як ми кажемо, лишимо, ну, вже якось просили, просимо їх, щоб хоча на тиждень часу, 2 тижні, щоб вони покинули той житловий будинок. Своїми силами ми почали трошки накривати будинки. Техніку нам дав Магера Володимир Іванович, фермер наш. Ну і приїхали жителі нашого населеного пункту з Старостинського округу. Ну і якось пробуємо ліквідовувати дане лихо, яке сталося, яке сьогодні спіткало нашу громаду.